Доброго дня, шановні слухачі! Продовжуємо готуватися до НМТ 23 року з математики. Розглянемо варіант 1, задачу 21. У нас дано трикутник з вершинами в точці А, Б та С. Відповідно, А має координати мінус 3, 1, точка Б має координати мінус 1, 3, точка С має координати 1, 1. І до оцього дано, того, що нам потрібно знайти площу трикутника. Всі ми пам'ятаємо, щоб знайти площу трикутника, у нас мають бути довжини, ну, принаймні сторін або чогось. У нас поки що немає такого нічого, у нас є тільки координати вершин. Тому перше, що нам потрібно знайти, це за можливості, оскільки є координати вершин трикутника, довжини сторін. Поїхали. Спочатку знайдемо відповідно координати відрізка АБ або сторони АБ. Да? Це від кінця, від мінус початок, тобто мінус 1 відняти мінус 3, це перша координата. Друга координата 3 мінус 1, перепрошую, 3 мінус 1. Тобто наша АБ сторона матиме координати. Мінус поміняється на плюс, тобто буде 2 та 2. Відповідно до цього ми можемо знайти довжину сторони АБ. Модуль АБ дорівнює. Пам'ятаємо, що довжина сторони відрізка, який задано координату, це сума квадратів його координат, тобто 2 в квадраті плюс 2 в квадраті. Рахуємо: 2 в квадраті 4 плюс 4 8, корінь з 8 або 2 коренів з 2. Тобто у нас вже є перша сторона. Шукаємо наступну сторону BC. Спочатку координати від C мінус B, тобто одиниця мінус мінус 1, 1 мінус мінус 1, перша координата, друга 1 мінус 3. Рахуємо, BC матиме координати мінус мінус 1 буде плюс, тобто 1 плюс 1 2 та мінус 2. Ось у нас такі координати. Відповідно, шукаємо довжину BC, корінь квадратний, 2 в квадраті, додати мінус 2 в квадраті. 2 в квадраті 4 мінус 2 в квадраті 4. Тобто корінь з 8 або 2 коренів з 2. І остання сторона це АС. Знайдемо координати. 1 мінус Мінус 3 і одиниця мінус 1. Тобто АС матиме координати. Тут поміняється на плюс, тобто 4 та 0. Тобто довжина сторони АС буде дорівнювати корінь квадратний 4 в квадраті плюс 0 в квадраті. 16, корінь 16, тобто 4. Отже, ми з вами знайшли сторони трикутника. Але варто помітити, дивіться, у нас сторона АБ і БЦ рівні, тобто у нас трикутник рівнобедрений з основою 4. Але ще, що варто помітити, дивіться, що у нас виконується наступна умова, що А квадраті плюс БЦ в квадраті дорівнює АЦ в квадраті. АБ квадрат, тобто 2 корені з 2 квадраті, це буде 8, плюс 2 корені з 2 квадраті 8 і 4 в квадраті 16. Що це означає? Це ми записали з вами теорему Піфагора. Тобто наш трикутник є прямокутним. Тобто трикутник АБЦ є прямокутним. А щоб знайти площу прямокутного трикутника, це буде 1 друга помножити на катети АБ помножити на БЦ. Підставляємо 1 друга на 2 корені з 2 на 2 корені з 2. 1 друга і 2 скорочуються, корінь з 2 на корінь з 2 2 і на 2 4. Отже, площа нашого трикутника 4. Дякую за увагу.